17 років ми працюємо в сфері подобової оренди в місті Суми. В даний час у нас в управлінні 89 об'єктів. У нас є квартири, котрі знаходяться в найпопулярніших житлових комплексах нашого міста. А саме це ЖК «Зарічний», ЗК «Еспланада», ЖК «Айсберг», новобудови Федорченка в різних районах міста, новобудови Сумбуда в різних районах міста, новобудови Нотекс в різних районах міста, також інші будиночки. Більшість наших квартир знаходиться в новобудові, але у нас є і декілька квартир, котрі знаходяться у вторичках. Але всі наші квартири чисті, прибрані та з гарним ремонтом, та укомплектовані всі необхідною побутовою технікою, білизною, посудом та іншими дрібничками. У нас в кожній квартирі є Wi-Fi, інтернет, там пралка, мікрохвильовка. Все ви зможете знайти у нас на квартирах. У нас є квартири економ, стандарт та люкс клас. Одно, дво, три кімнатні квартири. Ми розуміємо, що потрібно нашим клієнтам, ми розуміємо, що потрібно вашому керівництву, а також вашій бухгалтерії. Квартири подобово в місті Суми. 17 років працюємо в сфері подобової оренди.